Український рокер та фронтмен відомого гурту «СКАЙ».
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі? Це все може вбити, це може вбити.
Фанати ладні їздити за ним мало не на всі концерти.
Світ стане інакше.
А він же завжди рветься до найрідніших.
Киця, доця, о Боже, <laughs> хорошенька. Господи. Ой, кисенько.
Це все про музиканта і співака Олега Собчука. Його життя могло скластись зовсім інакше, якби Олег пішов родинною стежиною.
У мене морська сім'я, у мене батько капітан дальнього плавання, брат теж капітан дальнього плавання. Тільки батька часто не було, я міг не бачити рік-два. А, ось, мене виховував старший брат, мама, по суті, більшість. І Цой.
Через те, що тата фактично не було в дитинстві Олега, ще малим він чітко вирішив ніколи не йти його шляхом моряка, натомість марив музикою.
Я ще з дитинства, навіть запам'ятовував просто е, англомовні тексти Мадонни, пісні я співав на пам'ять. Я не розумів, про що я співав, я співав повністю, по, один в один.
На восьмий день народження рідні подарували хлопчикові акустичну гітару. Той почав співати, і несподівано виявилось, що його голос вельми непоганий.
Вже в дев'яностих з гітарою я вже був сі ді-ченджером таким посередині. Сидів цілу ніч, міг грати на гітарі все, що, все, все, що завгодно. А, і всі це слухали. У мене був такий пісенник, я з касет знімав це, не знав, що я простими тризвуками грав. А потім почав писати свої пісні.
Але багато років їх ніхто не чув, бо, живучи в рідному Тернополі, юний Собчук витрачав весь свій час на те, щоб банально заробити якусь копійчину. Був період, коли він продавав навіть мівіну.
Я роботи не боюсь. Я прац... До Sky я працював багато ким. І ріелтором, торговим представником, продавав мівіну, потім я піднявся, продавав, був представником Дірол Кедбері, жвачки, шоколадки, був ведучим на радіо, був навіть адміністратором в комп'ютерному клубі.
Про це Собчук розповів каналу «Ютландія». Маючи вже щось за душею, Олег та його товариш із коледжу Олександр Грищук заснували гурт «Скай». Спочатку виступали в Тернополі де-інде, а потім поїхали по фестивалях. Один раз занесло на ефір на М один.
Подаруй світло, подаруй
Хлопців помітив продюсер компанії «Лавіна М'юзік». Згодом музиканти підписали з ним робочий контракт, а він передбачав переїзд гурту з Тернополя до Києва.
Це, повірте, було дуже непросто.
Але був один нюанс. У Тернополі в амбітного музики була кохана Марія. Вони познайомилися в бабусиному селі на дискотеці, а коли Олег був на четвертому курсі університету, вже побралися.
В загальному Марія чудова. Вона завжди намагалася, в принципі, як мінімум не заважати, як, як максимум підтримувати. Тому вона молодець.
дві тисячі третього у молодого подружжя народилася донечка Таня, якраз коли постало питання, що Олегу потрібно розвиватись на сцені в столиці. У ранньому дитинстві вона, як і Олег, не бачила свого татка.
Були різні періоди, коли були діти маленькі, доводилось їздити з Києва в Тернопіль. П'ять років я катався туди-сюди.
Життя на два міста тривало цілих п'ять років, аж поки пара не зрозуміла, далі буде або розлучення, або спільний переїзд.
Були різні періоди, де підтримка була більшою, підтримка була меншою, деколи підтримки взагалі ніякої не було.
Паралельно «Скай» набирав обертів. Завдяки контракту з продюсерською компанією з'явились концерти пристойного масштабу, гонорари і фанатки. Прихильниці стежили за хлопцями звідусіль і навіть тероризували так, що Олег був змушений змінювати номери телефонів.
Легковажна, легковажна.
А ось суттєві проблеми з'явилися, коли в дві тисячі десятому році в гурту закінчився контракт із продюсером Едуардом Клімом та компанією. За ініціативою Олега музиканти пішли в самостійне плавання.
Тобі якось треба з цим справлятися.
Самотужки тримати колектив на плаву виявилось не так просто. До того ж вдома чекало немовля. За рік до цього у Собчуків народився син Арсен. Від постійного стресу Олег почав заглядати в чарку.
Як далеко заходила ця залежність?
Аж вже такого якогось там не було, такого з кримінала. Просто це було часто. Син хоче погуляти або треба приділити часу сім'ї, в тебе постійно нема сили, тебе постійно хтось кумарить. Коли ти, вибачте, бухаєш, тобі впадло це робити просто і все.
Зізнався Собчук Катерині Осадчій. І дійсно, діти дуже сильно страждали від пияцтва батька. У такому занепаді родина прожила шість років.
Тому що все навколо просто навалю-, навалювалось так і тиснуло так, що просто хотілося кудись втікти. Коли ти в кредиті, в квартира в, в кредиті, концертів нема, тебе тиснуть зі всіх боків. Гурт, сім'я, банк, родина, все. Тиснуть на тебе всі.
Якоїсь миті алкоголю було так багато, що родина мало не розпалася, та Олег вчасно зупинився і сказав собі.
Я хочу йти далі, хочу розвиватися. Я не боюсь змінюватися, я не боюсь змінювати.
Я не боюсь помилятися.
Тоді його надихнули слова відомого боксера Майка Тайсона.
Якщо я здамся, мені краще від того не стане. Ось чому я не здався і не здаюсь, і не збираюсь.
І замінив міцні напої на біг.
Ось, біжимо два з половиною кола і фінішуємо.
Особливе задоволення, коли вдається на вихідних витягти сина на пробіжку навколо озера, а після того обіди з домашнім борщем. До речі, останнім часом музикант змінив вподобання у їжі. М'ясо для Собчука більше не в пріоритеті.
Останнім часом я перейшов на морепродукти і дуже щасливий з цього приводу.
І навіть переглянув своє кардинальне ставлення до моря і мореплавства.
Плюс в мене є нове захоплення – це яхтинг. Я нещодавно якраз і здав практичний екзамен в Греції по яхтингу. Ну і вже будуть в мене шкіперські права. Це справді класне захоплення, це для мене просто щось абсолютно інакше, щось нове.
Ось і став з батьком на одній хвилі.
І цей гештальт я закрив.
По-новому лідер гурту «Скай» відкрився з повномасштабним вторгненням. Знявши концертне вбрання, відклавши всі поїздки на яхті, закатав рукава та почав волонтерити, як тисячі українців. Концерти гурту – це вже не свято, а збір коштів на потреби Зе Ес У. Музикант сам себе називає заробітчанином для армії.
Я скажу так, що протягом всієї, від, від двадцять четвертого лютого Sky зібрав вже більше семи мільйонів гривень. Перерахували на Зе Ес У для різних бригад.
Зі своїми піснями музиканти їдуть і до військових у найгарячіші точки, навіть коли це буває вкрай небезпечно. Так було після звільнення Херсону. Про це музикант розповів в інтерв'ю Сергію Лиховиді.
Та прилітало і під час того, як ми виступали. І під час того, як ми їхали, теж прилітало. Ми роздали гуманітарку, виступили і поїхали. Слава Україні! Слава нації!
З війною порозліталися і родичі Собчука. От старша донька в Канаді. Там вона вивчає анімацію. За цей рік вона з татом бачилася лише один раз, і то під час благодійного концертного туру.
Між двома кордонами зустрілися.
Син і дружина півроку пробули за кордоном і вже повернулись до Києва. Однак подейкують, що стосунки Олега та Марії дали тріщину, і зараз у чоловіка нова пасія. Сам він з цього приводу поки що нічого не оголошував. Співак просто собі дивиться в майбутнє з бойовим настроєм.
Просто живіть, робіть, приймайте рішення, насолоджуйтесь життям кожного дня, досягайте цілей, самовдосконалюйтесь, пізнавайте себе.